Дякуємо Сергію Олексійовичу, декану факультету. Переходимо до іншої частини. Це віртуальна екскурсія. Університет залізничного транспорту міста Харків. Це так виглядають наші корпуси. Це всередині. Це гуртожиток. Зараз він теж функціонує. У двадцятому році у нас по Україні було тридцять дев'яте місце, зараз у нас вищий рейтинг. Шість факультетів: інформаційно-керуючих систем та технологій, управління процесами перевезень, будівельний, механіко-енергетичний, економічний, навчально-науковий центр гуманітарної освіти. На факультеті інформаційно-керуючих систем є декілька спеціальностей, декілька напрямків. Це тут лабораторія пристроїв зв'язку. Це інша лабораторія. Тут студенти вчаться програмувати отакі сенсорні панелі. Це мікропроцесорний пристрій гіркової автоматики на кафедрі автоматики. Це інша лабораторія також на кафедрі автоматики. Позаду мікропроцесорна система централізації виробництва ен ве о «Імпульс». Це інша лабораторія. Це знову лабораторія пристроїв зв'язку. Інша лабораторія також пристроїв зв'язку. Можна працювати на залізниці, можна працювати в проєктних організаціях. От Bombardier Transportation праворуч, в тому числі є філія в Харкові. В Харкові є близько десяти фірм, організацій, які займаються проєктуванням пристроїв залізничної автоматики, і там значно вища заробітна плата, ніж на залізниці. А ліворуч це фірма Ансальдо, вона зараз називається трошки по-іншому. Це в Сполучених Штатах Америки, там теж працюють наші випускники. Це випускники теж нашої кафедри, працюють на залізниці Андрій Гасюк, займає керівну посаду, Костелєви працюють в Естонії, компанія Проксіон. Суботін працював у нас на кафедрі, потім перейшов в інші організації. Зараз Bombardier Transportation в Швеції.
Меліхови працюють в компанії Міпро в, в Естонії. Це теж фірма Ансальдо в Сполучених Штатах. І окрім цього можна працювати і на залізниці, в метрополітені, от праворуч. Це станція Лозова Південної залізниці. Наші випускники робили її реконструкцію. Мікропроцесорна система впроваджена. На факультеті, на нашому факультеті декілька спеціальностей. На деякі тільки вступ за Ен Ем Те можливий, на деякі вступ на контракт можливий без Ен Ем Те, але це знову за станом на минулий рік, на минулий вступ. Факультет управління процесами перевезень. Це у них такі аудиторії. Це тренажерний зал. Кожен, кожен, кожний комп'ютер – це окрема станція. Це сортувальна гірка, де переформовують состави. Тут теж працюють випускники цієї спеціальності. Це заняття на цьому ж факультеті. Це знову ж таки тренажерний зал під час Дня відкритих дверей, коли він був очним. І на цьому факультеті дві спеціальності, але дуже багато освітніх програм. Вступ іде на не спеціальність, а на освітню програму. Отут синеньким написано. Дуальна форма освіти існує теж, будівельний факультет, аудиторії, лабораторії. Декілька спеціальностей існує на будівельному факультеті, в тому числі у рамках залізничного транспорту і незалізничного транспорту, геодезія та землеустрій, будівництво та цивільна інженерія, галузеве машинобудування. У нас широкий попит на ринку праці, є залізничні, є незалізничні спеціальності, наша освіта визнана світом, значний обсяг державного замовлення, широкий вибір програм підготовки. Механіко-енергетичний факультет. Це лабораторія теплотехніки. Це сонячний колектор у дворі інституту. Це вагон-лабораторія. Це інша лабораторія.
Це макет електропоїзда, діючий макет електропоїзда. Це також він. На цьому факультеті різні спеціальності: електроенергетика, теплоенергетика, інформаційна вимірювальна техніка, те, що раніше називалась метрологія. І в рамках залізничного транспорту є локомотиви, високошвидкісний рухомий склад та інше. Працює в інтернеті радіо від нашого університету. Факультет економіки транспорту, який має теж дуже багато спеціальностей, дуже програм підготовки багато, і випускають фахівців з економіки. От тут три спеціальності, і на наступному слайді ще чотири. Можна одночасно вчитися на ще в, в інших вузах і отримувати одночасно два дипломи. В гуманітарному центрі є спеціальність переклад та англійська мова і література. Стосовно ен ем те двадцять три ця інформація, поки що, яка буде інформація ен ем те двадцять чотири, остаточно невідомо, але підкурси вже функціонують. Принаймні відомо про ен ем те двадцять чотири, що буде чотири предмети. Ну і попередні роки, скоріше за все, теж будуть враховуватися, але ви можете комбінувати ці результати ен ем те, якщо у вас за декілька років вони є. І в минулому році, знову ж таки, був перелік спеціальностей, яким держава надає особливу підтримку, і на ці спеціальності можна було вступати без ен ем те, але тільки на контракт. Контракт у нас відносно недорогий. У нас безпечна дистанційна освіта, програми подвійних дипломів, перспективи працевлаштування і в Україні, і за кордоном. Ну, якщо будемо вчитися очно, то буде активне та цікаве студентське життя.
В мене все. Будь ласка, питання. Є з минулого року Ен Ем Те. Ну, добре, що воно є, але ви можете його наступного року покращити і знову ж таки комбінувати. І підрахунок іде балів Ен Ем Те, ну, там, за певною формулою. Додаються ще коефіцієнти, е, які враховують місце розташування вишу, е, і знову ж таки оцю підтримку держави. Тобто там можна ще, ще додається десь, десь дев'ять відсотків до, до тих балів, що у вас є.